Вітаємо на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги чергову добірку десяти найдорожчих предметів антикваріату з різних розділів сайту Віоліті, які були куплені минулого місяця на загальну суму понад один мільйон вісімсот тисяч гривень. А відкриває наш рейтинг найцінніший лот розділу «Боністика» – три банкноти Української держави найвищого номіналу у дві тисячі гривень, які були введені в обіг у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Рідкісні купюри з індивідуальними номерами, які йдуть по порядку, були куплені за сорок п'ять тисяч вісімсот дві гривні. На дев'ятому місці закріпилася вишукана порцелянова статуетка, яка зображує оперного співака Леоніда Собінова у ролі Ромео в опері Шарля Гуно «Ромео і Джульєтта». Раритет, виготовлений всередині двадцятого століття за моделлю тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, колекціонер придбав за п'ятдесят тисяч гривень. Восьму сходинку посів найдорожчий лот розділу «Живопис і графіка» картина тисяча дев'ятсот дванадцятого року написання з назвою «Сільський дворик» авторства відомого живописця Товариства пересувних художніх виставок Сергія Милорадовича. сто одинадцята переможна ставка принесла продавцю шістдесят п'ять тисяч гривень. На сьомому місці одна з найвідоміших і найшанованіших святинь Польщі і Центральної Європи – Ченстоховська ікона Божої Матері. За чудотворний образ початку двадцятого століття, оздоблений сусальним золотом та емалями, покупці запропонували найвищу ставку у вісімдесят тисяч гривень. Шосту сходинку з ціною продажу у вісімдесят вісім тисяч гривень посів найдорожчий ювелірний виріб минулого місяця. Це шикарний золотий браслет вагою тридцять чотири з половиною грами, виготовлений в Еміратах з елементів, схожих на монети часів панування короля Великої Британії Георга П'ятого. На п'ятому місці нашого рейтингу найцінніший фалеристичний артефакт квітня – пруський хрест лицарського ордену корони другого класу з мечами. Золота нагорода, якою відзначали офіцерський склад за виявлені бойові заслуги під час Першої світової війни, була куплена за сто п'ятдесят тисяч гривень. На четвертій сходинці опинився вишуканий самовар з фігурними ручками та рослинним орнаментом від польської фабрики «Вольська», виготовлений з посрібленої латуні на рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Переможною виявилася п'ятдесят шоста ставка з ціновою пропозицією у двісті тисяч одна гривня.
У трійку лідерів увійшов жіночий годинник «Імітація» під відомий швейцарський бренд Rolex. Гарна копія хронометра з календарем Lady Date Just, яка, як і оригінал, виготовлена з вісімнадцятикаратного жовтого золота та прикрашена діамантами, була куплена за двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Друге місце посіла ґрунтовна праця видатного історика Аполлона Скальковського, складена із справжніх документів Запорізького січового архіву «Історія Нової Січі» або «Останнього коша Запорізького». Тритомник тисяча вісімсот сорок шостого року видання колекціонер придбав по бліц-ціні у чотириста тисяч гривень. А лідером нашого квітневого рейтингу став найдорожчий лот розділу нумізматика. Дуже рідкісний різновид полтини тисяча сімсот сорок першого року з так званим ліричним портретом імператриці Анни Іоаннівни. Торги за монету почалися з мінімальної стартової ціни, а зупинилися на позначці чотириста двадцять три тисячі двісті двадцять шість гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.